Драйв, Гаврищук Олег, 16 років, проводимо з закритими очима, ну шапкою на голові проти троїх, пробуємо. Агресивніше! Агресивніше! Та що ви чекаєте, поки одного клепає? Троєм налітайте, нехай він порухається трохи. Троєм налітайте, троєм! Ну, троєм! Пробуємо, пробуємо. Оце чемпіон області, так, три чоловіка не можуть нічого зробити. Шапкою на голові ніхто не бачить, я сам перевіряв шапку. Вона темна, він просто рухається і старається попасти в когось. Ну, агресивніше! Ну ви троєм на одного не можете напасти, ну! Він же вас не бачить, за ним, за ним, за ним! 10 секунд, Олег! Ну, чого боїшся, давай на нього, ну ви ж троєм лупарите його! Ну, ну, ну! А щас шапку зняти йому. <laughs> Я пожартував!